Добре, що ви клікнули на це відео, бо саме сьогодні, тільки сьогодні ми з вами будемо шукати вашу досі непроявлену енергію. І як тільки ми її знайдемо, це змінить ваше життя. Жартую. Але, можливо, і не дуже жартую, тому що сьогодні я якраз хочу поговорити про пані Олену Щербань, яка на своїй інстаграм-сторінці, та й не тільки вона, множте таких на тисячі, займається, по-перше, інфоциганством, по-друге, пропонує вам кундаліні практики та іншу нечисть, те, що Біблія називає гидотою перед Господом. І я не хочу рекламувати цю особу, але я хочу розібрати по поличках, слово за словом, дію за дією, що не так в тому, що пропонує конкретно ця людина. Але уявіть собі, що це збірний образ, бо таких в соцмережах просто тисячі і тисячі і тисячі. І проблема не лише в тому, що вони пропагують, а проблема в тому, що тисячі людей на це ведуться, стежать за ними, перебирають це в своє життя і навіть не уявляють, яке прокляття разом з усіма цими практиками заходить в наше життя. І вірите ви в це чи не вірите. Зараз хтось може написати, оця релігійна фанатичка знов чіпляється, рекламує щось тут. Друзі, я хочу, щоб ми з вами просто точно знали, так як є буква закону, так як є десять Божих заповідей, є речі, які є. Навіть якщо ми в них не віримо, якщо ми їх заперечуємо, це не означає, що вони не існують. Моя викладачка з біблійної терапії недавно сказала дуже класну фразу, що людям притаманне мислення. Якщо я чогось не розумію, значить цього не існує або це неправильно. Але це помилковий спосіб мислити. І є речі, в яких нам треба хоч поверхнево, але розібратися і зрозуміти, чому це протирічить навчанню церкви, чому це небезпечним для нашого життя і для наших сімей. Отже, сторінка пані Олени підписана як психотерапія, сексологія, духовне пробудження. До речі, все ведеться російською мовою. Кундаліні і недуалістичні фасилітатори. І Міс Україна від міста Дніпропетровськ, до речі, журнал «Фокус» вніс її в сто найвпливовіших жінок України. Подумайте про це. Насправді, як це все почалося? Мені скинула підписниця одне з відео цієї панянки. Ось я хочу, щоб ви також його подивилися. Будь ласка, воно підписано як «Кундаліні-терапия – это то, что я вижу, какая мудрая наша энергия, и как она может перезапустить ваше состояние, в какой бы точке вы ни находились. Я, как гештальт-терапевт, знаю, что самое важное в терапии – это переживание. И также знаю, какие сильные бывают психологические защиты у человека и что делает его бессознательное, чтобы обходить эти важные точки. Не буду далі читати і багато на цьому зупинятися, але ви можете просто подивитися, який це просто язичницький культ в дії, в практиці. І мені навіть якось моторошно на це дивитися, якщо чесно.
А знаєте, що ще цікаво? От вона пише, що вона як гештальт-терапевт. А яка ж у неї освіта тоді? Тому що, наскільки я знаю, по-перше, гештальт-терапія, вона досить складна. По-друге, наскільки я знаю, християни-психологи не рекомендують християнам саме проходити гештальт-терапію, бо вона дуже концентрує тебе, ну, концентрує людину на людині. А це, в принципі, не біблійно, тому що життя християнина має крутитися не навколо нашої власної осі, а навколо Бога. Але відкладемо. Я почала дивитися, що ж в неї по дипломах. На сторінці в неї навіть збережені всі її сертифікати, всі її м, якісь там корочки про завершення чогось там, чогось там. Їх там більше десятка. Немає жодного сертифіката про отримання вищої освіти в галузі психології, як мінімум. У неї є різні семінари, слухач семінарів, практичні заняття на семінарах. Але вибачте мене, як людина взагалі бере на себе відповідальність за психологічний стан, за оце таке ведення, ну тому що це дуже клопітка і дуже дрібна робота бути терапевтом для іншої особи. Як вона може брати на себе відповідальність, не маючи нормальної освіти? Давайте розберемося, що таке кундаліні. Ну, по-перше, одразу скажу, що кундаліні є пов'язане з індуїзмом, з йогою, і воно не має нічого спільного з християнством. Зараз скептики скажуть, та що ви ж до християнства вчепилися, все, що не християнство, це неправильно. Жодна інша релігія, крім християнства, не є правдивою релігією, бо лише Ісус є дорога, правда і життя. І якщо людина хоче знайти цей конект з Богом Отцем, то тільки через Ісуса. І якщо ми віримо в те, що написано в Біблії, а ми, християни, по замовчуванню в це віримо, то значить ми не допускаємо те, що щось може, ну може не все, але щось хороше в інших релігіях може бути. Ні, забудьте про це, бо така ваша думка дає просто лазейку сатані, і він такий, ага, я вже знаю, я вже знаю, як достукатись до цієї людинки. Не робіть цього. Навіщо зайвий раз наражати себе просто на духовну небезпеку? Бо це є духовна небезпека. Символом кундаліні є змія, звернута в три з половиною оберти, і символізує кундаліні непроявлену енергію всередині нас. Природа кундаліні така, що коли вона нерухома, тобто ця наша прихована енергія, то ви навіть не підозрюєте про її існування. Тільки коли вона починає рухатися, ви розумієте, що у вас укладена неймовірна сила. Коли ваша кундаліні прокидається, з вами починають відбуватися неймовірні речі. І і ваше тіло, і все навколо поводиться зовсім по-іншому, тому що ви вивільняєте абсолютно новий рівень енергії. А я хочу показати вам ще одне відео. Як на мене, воно взагалі гіперпостановочне. Ну, нехай, я в цьому не хочу навіть розбиратися, <laughs> якщо чесно, і дивитися це, це зайвий раз не хочу. Зараз ви зрозумієте, чому я так насідаю на цю баришню, чому я так хочу, щоб ви на таке не ловилися.
А, тому що поруч з цим відео є опис. Давайте я вам зачитаю. І підозрюю, ви тут щось впізнаєте. Как Моисей вознес змея в пустыне, так и Сын Человеческий должен быть вознесен. Йоанна три чотирнадцять. Що? А чого це раптом представники, любителі, практиканти кундаліні цитують Євангеліє від Йоанна три чотирнадцять? От мені дуже цікаво, до чого тут це? Змій дорівнює кундаліні. Підняти змія дорівнює, значить підняти енергію кундаліні. Сын человеческий должен быть вознесен. Син дорівнює сонце, сонце дорівнює сол, а сол з англійської душа. Так написано на цьому прекрасному скріншоті. Душа людини, далі читаю нормальною мовою, одразу перекладаю. Душа людини повинна бути піднята через кундаліні, активіз... активізуючи шишковидну а, залозу. Активізація шишковидної залози дає вам можливість покинути тіло і пізнати іншу реальність. І виявляється, <laughs> і виявляється, що Мойсей вчив людей пробуждать энергию кундаліні, чтобы активировать шишковидную железу, которая затем дает вселенские способности человеку. Уходя из тела, открывается доступ к мирам вне времени и пространства. А останнє речення біля цього відео звучить ось так. Мої хороші, я вже вам перекладаю українською, мої хороші, в цьому новому часі важливо пробудити свою енергію, оскільки і наша планета переходить на нові частоти. Можливо, навіть пожежі в Лос-Анджелесі – це якісь нові частоти нашої планети, про які ми досі не знаємо, тому що ми не займаємося кундаліні. Друзі, чесно, це я тут багато сарказму вкладаю. Комусь в попередньому відео такого ж формату це не дуже подобалося. Вибачте, будь ласка. Це такі серйозні складні речі, але мені просто хочеться ревіти і битися головою об стіну. Дивно, можливо, вам, що навіть практики кундаліні, які взагалі супер далекі від християнства, намагаються притягти до якоїсь своєї правди правду Євангелія. Чому? Тому що сатана дуже добре знає, що Боже Слово має великий авторитет. І коли цей авторитет хочуть трошки на щось своє, на щось придумане, на щось неправильне, на щось гидотне натягти, тоді здається, що можна зробити, знаєте, як Ісус сказав, гроби побілені. Тоді ніхто і не дізнається, що це небезпечно. Ну подивіться, ну якась кундаліні, ну не знаю що, це гуглю, ага, щось там про енергію. Але тут є про Мойсея, може дійсно, навіть цитата біблійна є. Значить, фух, все, безпечна територія, Боже Слово використовують, все. Це ж як десятки, сотні ворожок, екстрасенсів і інших людей, які можуть обкласти свої кабінети іконками, хрестами, молитися, молитву «Отче наш», інші речі звичні нам, християнам, робити, які, здавалось би, ну, не мають в собі нічого поганого. І при цім всім Додавати туди свої окультні практики – це ненормально, друзі, не ведіться на це, не ведіться на це. Якщо ви хочете попросити заступницької молитви, то ви можете звернутися до священника, до пастора, до людини, яку ви знаєте, якому довіряєте, щоб він над вами помолився. Або якщо ви перебуваєте в християнській спільноті, ваш дух це обов'язково має відчути. Якщо ви маєте сумнів, просіть Бога, щоб він вам просто показав, де є правда, а де є неправда. Не треба в ваше життя вносити це прокляття. А з тридцять п'ятого боку мене просто дуже болить те, що коли в нашій країні точиться війна, така жорстока, така беззмістовна, така кровопролитна, така страшна, є люди, які продовжують поклонятися таким гидотним практикам, таким гидотним речам. Я сподіваюся, це відео було для вас корисним. Дякую, що додивилися до кінця. Буду рада, якщо залишите ваш коментар. Цікаво, чи стикалися ви з чимось схожим, чи, можливо, натрапляли десь в соцмережах і як ви реагували. Поділіться, будь ласка, буду дуже рада. Не забудьте про підписку, лайк до цього відео. Також хочу дуже подякувати всім, хто фінансово підтримує наш проект. Ці кошти ми спрямовуємо виключно на просування наших відео в мережах, в Ютубі. Якщо ви хочете долучитися до когорти цих прекрасних людей і свою лепту внести, ви можете знайти реквізити в описі до цього відео. Дякую вам.